В етері новини на Суспільному, в студії працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Доброго вам вечора. У Чернігові з першого лютого розпочнуть видавати пільгові транспортні картки для безоплатного проїзду в громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Від звичайної транспортної картки вона відрізнятиметься кольором і позначкою про пільговий проїзд, розповів виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Для отримання необхідно принести документ, що засвідчує можливість пільгового проїзду, до Департаменту соціальної політики, залишити там заяву, а за сім-десять днів вже забрати виготовлену картку.
Зараз у нас по реєстру десь шістдесят п'ять тисяч пільгових категорій, які мають право на безоплатний проїзд відповідно до реєстру. Не потрібно йти в перші дні, а треба йти тоді, коли є у вас час, приїхати, залишити заяву і отримати дану картку. І картку, коли вже людина отримає, то вона вже може її прикладати до пристроїв, до валідаторів, або ж якщо в тролейбусі, то до кондуктора, щоб вже навчатися. Вона буде безстрокова, але якщо посвідчення має термін дії, там буде написано термін дії даного посвідчення.
Картки, що надають пільговий проїзд в громадському транспорті, видаватимуть протягом дві тисячі двадцять четвертого року. В цей час можна буде продовжувати їздити безоплатно в транспорті за посвідченнями, що надають цю можливість. У дві тисячі двадцять п'ятому році планують, що проїзд у громадському транспорті Чернігова буде виключно за картками і посвідченнями. Безпеку шістдесяти п'яти освітніх закладів області відтепер забезпечує поліція. Із двадцять другого січня офіцери служби освітньої безпеки проходять тижневе стажування у закладах Новгород-Сіверського, Корюківського, Чернігівського районів та міста Чернігова. Тепер фінансування проєкту державне, а охорону шкіл здійснюють діючі працівники поліції. Згодом до охорони шкіл планують залучити і цивільних, а витрати на їх утримання оплачувати за рахунок закладів освіти або ж бюджетів громад. Про це Суспільному розповів Сергій Дерев'янко, заступник начальника поліції охорони області. Як усе це працює зараз, розповімо у матеріалі.
Ангеліна – офіцерка освітньої безпеки Новгород-Сіверського ліцею. Сьогодні третій день стажування. Вона звикає до нової роботи, батьки і діти звикають до поліцейського в школі.
Функціональні обов'язки поліцейського СОБ – це, перш за все, пропускний режим, недопущення сторонніх осіб на територію школи. Якщо лунає повітряна тривога, то спуститись, допомога дітям спуститись в укриття, ось, і забезпечення освітнього середовища, тобто безпечного, недопущення будь-яких правопорушень.
Раніше батьки заводили дітей в клас, тепер їх далі холу не пускають.
Спочатку, може, і незручно, а потім всі привикають, зручно. Багато моїх знайомих, які знаходяться у великих містах, це вже дуже давно є.
Я привожу, забираю, ніяких нема неудобств.
Спочатку вони боялися, але зараз бачите посмішки батьків, ви бачите, що діти стали більш дисципліновані, самостійні, організовані.
Ангеліна має звання капітана поліції, служить уже п'ять років. До цього, каже, її робота у відділку була здебільшого паперова. Щоб працювати в школі, пройшла п'ятиденний курс навчання.
Запропонували, тому, в принципі, я згодилась, думаю, чого б не спробувати щось нове.
Тепер основне робоче місце офіцерки – шкільний коридор.
Особливо в таких умовах, коли ми прифронтова зона, ми поряд, ми зона можливих бойових дій, менше сорока кілометрів до кордону. В тих умовах, в яких ми живемо, воєнного стану, у мене вперше під контролем повністю ось тут знаходиться приміщення. Я знаю, що стороння людина не зайде.
За необхідності офіцерка може перевірити відвідувачів за допомогою металодетектора.
Включається, тобто він, якщо є, там, наприклад, метал, то він повинен реагувати таким звуком. Ось. Але ми не всіх перевіряємо, тільки підозрілих осіб.
Особливо, я хочу сказати, така небезпека з'явилася, коли з'явилися повідомлення про замінування. Ми не боїмося, що хтось винесе, ми боїмося, що занесуть. І тому поява отут поліцейського, я знаю, контроль встановлено. Вночі у мене сторож, ніхто сторонній не зайде, вдень поліцейський постійно знаходиться на посту. Я вперше спокійно спала.
Проєкт «Офіцер освітньої безпеки» запроваджений у дев'яти прикордонних областях. На території Чернігівської області офіцери працюють у шістдесяти п'яти закладах освіти.
Визначено заклади освіти, які є більш, більш наближеними до зони ризику, тобто до зони бойових дій та кордонів. Це такі громади у нас, як Новгород-Сіверська громада, Корюківська громада, Чернігівський район та місто Чернігів.
Зі слів Сергія Дерев'янка, до кінця навчального року в школах працюватимуть поліцейські. Їх роботу фінансує держава. В майбутньому передбачається, що офіцерів служби освітньої безпеки набиратимуть з цивільних осіб, які пройдуть відповідне навчання, а зарплати їм платитимуть громади або заклади освіти.
В подальшому розглядається можливість укладення договорів з закладами освіти на присутність поліцейського офіцера безпеки. Ми можемо запевнити всіх батьків, що витрати вони на даний проєкт ніяких не несуть.
Олексій Коцепчук, Марина Кірієнко, Віталій Коровко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Редагує фото та відео, розробляє брошури, підбирає шрифти. Павло Самойленко із Корюківки паралельно зі службою в Зе Ес У здобуває нову професію – оператора з обробки інформації та програмного забезпечення. Павло вирішив скористатися програмою від Державної служби зайнятості, яка надає можливість учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни безкоштовно навчатися. Поки що в області він такий один. Більше про цей експериментальний проєкт та як відбувається навчання, розповість Олександра Денисенко.
Тут ми вибираємо потрібний варіант з тексту.
Військовослужбовець Павло Самойленко слухає лекцію з векторної графіки. Чоловік із листопада минулого року паралельно зі службою в Зе Ес У здобуває нову професію. У травні він має отримати диплом оператора з обробки інформації та програмного забезпечення. Каже, зупинився саме на цій професії, бо з дитинства цікавився комп'ютерами.
У мене була там ще сама перша книжка, яку я купив ще на той час за шістдесят копійок. <laughs> Я купив і почав з цього часу вивчати комп'ютера, комп'ютерну технологію, всю, як це все робиться, складається.
Павло вважає, що ця додаткова професія йому знадобиться.
В службі обов'язково, і я думаю, ну, якщо десь у майбутньому вже не буду там чи по службі йти, чи що, я думаю, в цивільному житті воно теж знадобиться.
Павлу тридцять років. Каже, у Збройних силах він з дві тисячі п'ятнадцятого. До цього пройшов строкову службу. Також здобув цивільну професію офіціанта-бармена. Попрацював у цій сфері, але зрозумів, що це не те, чим би він хотів займатися. Торік восени дізнався про постанову Кабміну і безкоштовне навчання для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Подав заявку у Корюківській районній філії Центру зайнятості.
Тільки один Рівенський центр професійно-технічної освіти погодився проводити заняття після, після роботи або коли вільний час. Вони повністю розробили для мене графік занять.
Поки що Павло єдиний в області скористався такою можливістю. Він навчається дистанційно, щодня по буднях. За цей час встиг успішно скласти один іспит, також онлайн. Та навчатися можна за різними формами, говорить заступниця начальника управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості Людмила Лисобикова.
Це може бути очна, заочна, дистанційна, дуальна або взагалі поєднання всіх форм у навчанні.
Цей експериментальний проєкт від Державної служби зайнятості стартував із минулого вересня і триватиме два роки.
Це абсолютно безкоштовно, оскільки навчання здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття В центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. На сьогодні такі центри діють у восьми областях України.
Навчання може тривати до шести місяців, залежно від професії, яку обере людина. Їх повний перелік є на сайті Державної служби зайнятості. Там же можна подати заявку на навчання або ж звернутися до найближчого центру зайнятості. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Я прощаюся з вами. Залишайтеся з Суспільним.